Василь Стус. 100 років, як сконала Січ. Ящук Вікторія, 17 років, Чорнодолинський ліцей Широківської сільської ради. 100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії. І глупа облягає ніч пекельний край, і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України-матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибіром і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, ти вже крута і непокірна, ти випросталась до волі. Ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому тепер рости і рости, допоки не упадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провідні птиці шугають над Дніпром.